Двогодинна розмова Ілона Маска з президентом Трампом у Твіттер. Маск каже, що це зібрало понад мільярд переглядів, але кампанія Камали Гарріс критикує це після того, як вона відмовилася від того ж самого інтерв'ю з Маском. Все ще жодного інтерв'ю з Камалою Гарріс, жодних політик. Три тижні після того, як її висунули. Ласкаво просимо назад до шоу Трамп двадцять чотири двадцять чотири. Як представник кампанії з нами конгресмен Байрон Дональдс. Конгресмене, радий знову вас бачити. Велике питання таке, коли ви побачили це, чи думаєте ви, що це змінило хід кампанії, бо республіканці хвилюються через опитування Трампа? Хоча, знаєте, до речі, він відставав у дві тисячі шістнадцятому році, але все одно виграв, незважаючи на медіа і установи Вашингтона, які були проти нього. Що ви думаєте про це інтерв'ю?
По-перше, я думав, що інтерв'ю було чудовим. Це була, очевидно, набагато більша розмова, але американці отримали можливість почути, як Дональд Трамп говорить про всі різні політичні питання, питання, що стоять перед Америкою. Вони почули Ілона Маска, багато в чому погоджуються з Дональдом Трампом щодо цих рішень для країни. Такий обмін думками потрібен Америці. Тут розуміють, що Дональд Трамп має бачення, політику і рецепт виправити те, що зараз відбувається в нашій країні. Я думаю, коли ви слухаєте медіа сьогодні вранці, які говорять про те, як вони запізнилися на сорок хвилин. О, Дональд Трамп щойно говорив, балакав, і проходячи через стільки всього, він говорить дуже довгими реченнями. Це тому, що вони звикли до цього ефекту високого цукру. Політичних медіа, де все є тридцятисекундним кліфом, короткою реплікою, де ти навіть намагаєшся когось обвести навколо пальця. Це може бути круто для Клінтон, але вони не вирішать проблем країни. Дональд Трамп чудово виступив минулої ночі. Головне питання, чи змогла б Камала Гарріс сидіти дві години і говорити про політику? Я так не думаю.
Так, це цікаво, знаєте, репортери із Washington Post сказали, що Білий дім мав втрутитися і зупинити це. Європейський Союз намагався зупинити це, знаєте. Президент Трамп відповів на питання, обговорив політику. Він, ймовірно, досяг сотень мільйонів невизначених виборців. Ми не знаємо, скільки їх є, але якщо говорити з людьми по всьому світу, ані Камала Гарріс, ані Тім Волс не говорять про політику. Вони не провели жодного інтерв'ю чи прес-конференції. До речі, жоден з них не працював у приватному секторі, створюючи робочі місця. Вони працюють на уряд, платники податків оплатили їхні іпотеки, пенсії, безкоштовне житло і медичну допомогу. Давайте послухаємо основні моменти. Дивіться це. Ми повинні знизити ціни. Ви знаєте, коли я бачу бекон у чотири або п'ять разів більше, ніж було кілька років тому, коли ви дивитесь на деякі харчопродукти, ті люди просто не можуть повірити. Раніше вони могли купити цілий візок, а сьогодні багато людей просто не мають грошей. Вони заходять і не можуть нічого купити.
Але важливими речами для майбутнього є те, що нам потрібні безпечні міста, надійні кордони та розумні витрати. І ми повинні мати дерегулювання, щоб мати процвітаюче майбутнє.
Ем, чому я, я підтримую тебе на пост президента? Я стояв у черзі шість годин, щоб потиснути руку Обамі, коли, коли він балотувався на пост президента. І ви знаєте, це не те, що я якийсь завзятий республіканець. Насправді я б назвав себе історично поміркований демократ, але зараз я відчуваю, що ми дійсно знаходимося на критичному етапі для країни. Знаєте, я думаю, що багато людей думали, що уряд Байдена буде поміркованим, але це не так. І, очевидно, ми просто побачимо це ще більш ліві заходи з Камалою. Це моя щира думка. Да.
І навіть ще більш ліва Білий дім з Камалою Гарріс. Можете це пояснити? Ну, перш за все, я б сказав кампанії Трампа.
Ось ваша тридцятисекундна реклама. Там Ілона Маска обмовляє хтось, хто голосував за Барака Обаму, а тепер голосує за Дональда Трампа. Падаю. Але коли говорять про Камалу Гарріс, вона підтримала масштабна програма Medicare для всіх, який підтримував Берні Сандерс. Коли вона брала участь у президентських дебатах, вона погодилася з Берні Сандерсом, що вона хоче Medicare для всіх. Це би коштувало сорок чотири трильйони доларів. Вона підтримала масштабний зелений новий курс. Він коштуватиме сто трильйонів доларів. Доларів. Вона хоче підвищити податки на власників бізнесу, незалежно від того, чи це великі корпоративні хлопці, як Ілон, автобуси чи власники малого бізнесу, які намагаються шукати способи зводити кінці з кінцями. Це тільки зашкодить нашій економіці в цілому. І ще є інше питання. Вона не захистить кордон. Вона погоджується з тим, що зробив Джо Байден, тому що вона відповідальна за кордон і була там на кожному кроці. Її політика – катастрофа, тому вона уникає преси і критики. І єдиний раз, коли кампанія Гарріс висуває політику, це коли низькорівневий співробітник випускає меморандум. Це смішно, це ховатися від американців. Люди, це не те сміливе лідерство, яке потрібно Америці в цей критичний час.
Чому ми чекаємо, доки вона представить свою політичну програму, якщо вона вже сім років у Вашингтоні і чотири роки в Білому домі? Чи це буде знову захід про Байдена та його порядок денний?
Слухай, ти задав питання на мільйон доларів. Ми знаємо, що вона підтримувала, коли голосувала в Сенаті Сполучених Штатів. Камала Гарріс є вирішальним голосом так щодо плану порятунку Америки і закону про зниження інфляції, які паралізували сім'ї по всій Америці. Записи говорять самі за себе.
Так, висока інфляція, ми розглянемо це далі. Конгресмен Дональдс, радий бачити вас.